Всім привіт, мої дорогі колеги! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні вам покажу приклад, як класно організувати всі свої покликання в xTiles, в проєкті xTiles. Отже, ви перед собою бачите методичну таку збірочку всіх інтерактивних авторських ігор, яка зібрана по сторінках. Кожна сторіночка відповідає певному розділу, і це не просто так, це для того, щоб швидко знайти необхідну гру. А так як наш чудовий xTiles пропонує попередній перегляд, тобто кожну з цих ігор ви ще можете попередньо переглянути і навіть зробити увесь екран. Ну, xTiles просто в цьому плані величезні молодці, тому що це реально круто. Отож, дивимося, якщо я, наприклад, зараз натискаю «Розпочати», я можу перевірити, чи дійсно ця гра мені потрібна. Ось, наприклад, і навіть я можу зробити на весь екран, і навіть я можу подивитись цю гру. Тобто ось таким чином. Натискаємо ESC, виходимо з повноекранного режиму. Суть така, для чого ми це робимо, цю методичну збірочку? У нас у вчителів є надзвичайно багато покликань, надзвичайно багато різних матеріалів. І дуже часто ми їх не можемо швидко знайти. Да, це так є, ми такі вчителі, у нас багато всього. Але щоби це організувати, xTiles пропонує ось такий чудовий інструмент. Власне, організувати все в отакі окремі сторінки і організувати все ось таким чином. Отож, як це додати? Перш за все, ми робимо новий title. Так, зараз ми оновимо сторіночку. Перш за все, ми робимо новий title. Ось тут можемо просто таким чином зробити, намалювати, можемо двічі клікнути. Ідемо в нашу гру WordWall. До речі, це може бути не тільки WordWall, це може бути Genially, все, що ми використовуємо, Canva, там, ClassTime і так далі. Тобто це може бути будь-яке покликання. Ми беремо гру, ось, наприклад, я беру гру, і мені тепер потрібно покликання. Все, беру покликання своє, ось, скопіювала. Як же мені вставити це покликання? Натискаю на плюсик і вибираю команду Embed. В команді Embed відкривається діалогове віконечко, я вставляю Embed link, і мій лінк вбудовується в xTiles. Тобто в мене є навіть ще лінія, я можу збільшити собі, зменшити і так далі. Власне, ось так відбувається вбудування. Якщо раптом мені потрібно, бачите, ось тут в мене вбудовано. По-іншому вбудувати моє покликання, я можу це зробити в такому вигляді, так, ще меншому вигляді, і просто зробити ось таким чином, як звичайне покликання. Але для мене, як для педагога, мені краще робити саме embed в повне вбудування, тобто з попереднім переглядом, тому що я в будь-який момент можу побачити, яка це саме гра. І найголовніше, дорогі колеги, це дуже круто, коли у вас надзвичайно багато різних покликань, і ви швиденько їх можете всі організувати. І потім собі, от у вас є дошка, там інтерактивні ігри, або робочі аркуші, або там перевірка знань, і у вас все ось по розділах гарненько зібрано, ви собі все бачите і швиденько можете знайти, що значно економить наш час. Все, дорогі колеги, використовуйте. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь на соцмережі xTiles, обов'язково пишіть вподобайки, якщо є запитання, пишіть свої запитання в чаті. Дуже-дуже дякую за увагу.